Вийшла на декілька хвилин прогулятися, подихати свіжим повітрям. А куди я зникла? Майже весь місяць я нічого не знімала, не викладала на канал. А чому? <laughs> Тому що я захворіла. Ну, зараз вже все добре. Завтра мене виписують, і я починаю працювати. Точніше, продовжую працювати, виходжу на роботу. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. В цьому відео я вам покажу, яку я зробила <laughs> класну покупку в Sinsay. Ну, не пощастило, що поробиш. Спочатку не хотіла про це розповідати і показувати, але все ж таки вирішила розповісти. А також покажу, що я придбала ще. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я буду дуже вдячна. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Поїхали!
В Sinsay я придбала майже за 400 гривень ось такий джемперочок, він такий легенький. Нагадує, скоріш, водолазочку, але тут воротничка немає. Знижечки не було, 400 майже гривень, 390. Так, я тут, коли приміряла, не побачила, щоб щось було не так. Але, до речі, я ж тут міряю XL-очку. Хоча мені треба елічка, ну XL доволі гарно сіла. Але сталося ось що. Я одягнула один раз.
Перший раз одягла сінсеївську кофту. Нормально? Все ж таки вирішила показати вам ось цей джемпер, який я придбала в Sinsay. Ну, просто я коли придбала його, я його не зразу вдягнула. <clears throat> Десь пройшло днів 7-10. Я пішла на заміну на роботу на інший магазин, бо я працюю в магазині, і вдягнула <laughs> цей джемперочок. І він, що через 2 години виявився в такому стані. Не зразу я зрозуміла, що сталося. Мабуть, була якась ниточка, і вона полізла і розірвалася. Хоча я ж нічого такого не робила. Буквально годину-дві працювала.
Так як я придбала це в Sinsay в Києві, а сама живу у передмісті Києва, а тут теж поруч є Sinsay, але <laughs> ну, так сталося, що я в Києві придбала. То їхати мені у Київ було не дуже зручно, щоб обміняти або повернути гроші. Тож я вирішила просто <laughs> віднести в ательє, і мені там його зашили. А їхати до Києва мені 30 гривень туди і назад на маршрутці. Ну, а зашили за 80. Ну, і ще, хто не знає, до речі, щоб повернути гроші, повернути товар, а якщо вам щось не сподобалося в Вайкікі, Сінсеї та інших таких магазинах цієї мережі, треба писати заяву. Писати заяву, вказувати паспортні дані і так далі. Це все так дуже довго і мені це <laughs> не дуже подобається. Тому ось я так і вирішила, що зашью і те і все. Хочу склад показати зараз. Так, ось тут я намагаюся приблизити, щоб показати склад. Ну, що я хочу сказати? 400 гривень за такий джемпер. Ну, мені він сподобався, симпатичний. Звісно, що на камеру він не передає колір. Так, а тут у мене вже мій кіт, <laughs> як завжди, свої сліди залишає. Так, ну, в принципі, він гарненький. Я не стала дуже засмучуватися, зашили мені в ательє його, та і все. І проблеми ніякої немає більше. Так що все зараз добре, зашила. Ну, якби я брала в нашому сінсеї, звісно, я б віднесла та повернула. Ну, а так хай вже буде. Тож я бажаю, щоб у вас <laughs> таке не траплялося ніколи. В той день я ще придбала шапочку в білому кольорі. Но це вже був не Sinsay, а Вайкікі. Ну, така, що зараз носити, ви бачили, я на початку відео в цій шапочці якраз і була. Так, зараз хочу показати, що це у нас інший магазинчик, це у нас Вайкікі. Вона була зі знижечкою 160 гривень десь. Ну, така непогана шапочка, білий колір завжди красиво виглядає. Ну, мені сподобалось, тож вирішила її придбати. Так, ось отримала пряжу. Ось така бежевая, світло-сірого кольору.
Тут я вже почала в'язати. І, до речі, дивлюсь кіно. Хто впізнав кадри з фільму, напишіть в коментарях, що це за фільм. Ну, я не професіонал. В'яжу плед другий раз у житті. Подивилася по Ютубу і так ось пробую. До речі, помилки роблю, переробляю, перев'язую, розпускаю, ну, <laughs> що поробиш. Я б на замовлення не в'язала би. А так я чисто для свого онука. Хотіла порадувати. Ось і в'яжу ось такий плед тепленький. Так. Ну, це мій другий плед. До цього я в'язала ще один. Я наприкінці забула зняти, і ось зараз я покажу тільки, коли вже в колясочці він лежить. Так, ось такий вийшов. Невеликий, десь 80 на метр. Ну, а це мій перший плед, теж тут є помилки у в'язці. Ну, нічого, ось такий він доволі такий товстенький. Так, ну і на останок <laughs> хочу показати, який у мене пиріг тиквіний, а точніше з гарбуза. Так, що тут не вистачає? Я забула придбати грецькі горішки. <laughs> Ну нічого, і без них було дуже смачно. Ну, ще зверху можна цукровою пудрою присипати, але в мене і так він був доволі солодкий. Тож, на цьому своє відео я буду завершувати. Воно цього разу дуже коротеньке. Всім бажаю бути здоровими і всім до нових зустрічей, друзі. Всім пока!